Майже три роки триває повномасштабне вторгнення. Навіть найменші діти знають, що таке ер еф і що воно несе за собою. А от деякі дорослі не те, що не розуміють, а навіть і підтримують ворога. Наш гість сьогодні Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. І говоримо ми про гучні розкриття зрадників та колаборантів. Пане Денисе, мої вітання.
Бажаю здоров'я.
Та перш ніж перейти до е, справ, про які ми поговоримо, е, розпочнемо із теми все ж таки підлітків, молодів, які також ведуться на провокації, на маніпуляції, на пропаганду і, можливо, навіть на гроші ворога, е, підпалюючи і е, таким чином шкодячи Збройним силам України. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація у Вінницькій області, чи багато таких ситуацій?
Дуже влучне і вірне запитання і акцент на тому, що ворог на сьогоднішній день активно використовує всі ресурси, в тому числі і нашу молодь, для досягнення своїх цілей. Серед уразливих категорій можна назвати молодь, яка не розуміє всіх аспектів дорослого життя. Я маю на увазі, що критичне мислення і спілкування з однолітками не настільки дає можливості їм зрозуміти, хто з ними спілкується по ту сторону екрана смартфона чи планшета. Або люди, які намагаються, шукають легких заробітків в Телеграмі чи на якихось інтернет-сайтах, вони потрапляють на гачок ворожих спецслужб і використовуються іноді і в темну, а іноді і відкриту ворогом задля нанесення шкоди нашим Збройним силам та критичним підприємствам.
Якщо говорити про ціну, ті ситуації, ті випадки, коли, які зафіксовані, було відкриття, яка ціна майбутнього України, якщо ми будемо говорити вже ось так глобально, яка ціна того, що вони шкодять Збройним силам України, і чи потім вони розуміють свій вчинок після вже спілкування з Службою безпеки України та правоохоронцями?
Не всі, почну з кінця, не всі розуміють неправомірність своїх дій, оскільки завдання від ворога спалити автомобіль, це було лише початковим для одного з фігурантів. В подальшому він мав на меті, підшуковував зброю, він мав на меті завдати зі зброєю, шкодою Збройним силам, а навіть і вчинити диверсії на залізниці.
Це мова вже про дорослу людину.
Це мова про вісімнадцятирічну людину, яка вже має певний досвід.
І буде повно нести відповідальність за свої дії.
І так, зауважу, що по залежності від кваліфікації злочину, то відповідальність по деяким злочинам починається із чотирнадцяти років. Тому підлітки, які розраховують, що вони відбудуться штрафом чи зауваженням, це дуже нерозумне рішення і передбачення своїх дій.
Якщо говорити про ось цього вісімнадцятирічного вже чоловіка, хлопця, яка відповідальність загрожує йому? І ну, от скільки він заробив коштів, чи вартувало воно того, щоб тепер позбавитись волі?
Хочу зауважити, що заробити не вдається нікому. Максимум, що вони можуть заробити, це тюремний срок і підозру, і срок в тюрмі реальний. В випадку цього фігуранта, то йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Однак там, ну, за майно це не принципове питання, а те, що людина собі геть міняє життя і перетворюється з потенційно успішного громадянина України на засудженого громадянина України ще з таким ж негативним шлейфом, як державна зрада або диверсія.
В таких людей є згодом якесь усвідомлення своїх дій, чи жалкують вони, принаймні коли вони вже потрапляють за ґрати або на лаву підсудних, чи розуміють вони, усвідомлюють, що в першу чергу зробили для себе?
Ймовірно, і в нашій, в нашій зустрічі, в нашій передачі треба на цьому акцентувати, що в деякій ситуації батьки найбільше шкодують, що вони десь пропустили цей момент, що вони мали бути поруч, і якщо не втручатись, то бути в курсі справ, подій, настроїв, зацікавленості своєї дитини, яка вчора сиділа вдома, а зараз сидить на, у слідчого в кабінеті.
Зараз хочеться вже повернутися до того, що анонсували на початку програми, про такі вже серйозні, цілеспрямовані злочини. До прикладу, на Вінниччині затримали агента Р Ф, який постійно перебував на хвості у колони Збройних сил для того, щоб коригувати удари по них. Розкажіть, будь ласка, що це за ситуація і яке тепер покарання очікує на ось цього агента?
Це було наприкінці минулого року. Це мешканець одного з міст Вінниччини, який знаходиться, знаходиться поблизу з великою автомагістраллю. Він ініціативно на патріотичних мотивах, навіть не за гроші, був завербований ворогом. Одним з її завдань був контроль за рухом колон нашої техніки.
фото-відеофіксація цих автомобілів, колон вантажної техніки і зброї, яка перевозилася. І іноді він супроводжував десятки кілометрів ці колони задля контролю їх маршруту. Він був затриманий, йому повідомлено про підозру за частиною другої статті сто одинадцять, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ще одна така гучна справа. Знову ж таки, бійці Служби безпеки України затримали агента ГРУ, який видавав себе за військового, шпигував для Р Ф у десяти областях України і хотів влаштуватися у Вагнер. Це вже просто якісь масштаби неймовірні.
Це одним реченням ви затронули кілька елементів, на яких ворог грає і залучає на свою сторону наших співгромадян. Оскільки цей фігурант в ході спілкування із куратором висловив прихильність, уподобання П В К «Вагнер». Йому пообіцяли участь в цій організації, що його переправлять на сторону Р Ф, і він буде супербійцем Вагнера.
Я уточню, це громадянин України.
Так. Йому пообіцяли, акцентую на слові, пообіцяли, як і обіцяють гроші, лише пообіцяли. По факту він зараз перебуває в місці тимчасового утримання з підозрою про державну зраду. Однак тоді він себе відчував, вже завтра буде бійцем Вагнера, і на цьому ворог зіграв. Так ця людина мала можливість пересуватись Україною і під виглядом е- е- захисника е- перебував у місцях скупчення, лікування е- наших бійців або е- знаходження логістичних маршрутів чи техніки, яка прямувала в сторону фронту. І надавав ці координати ворогу для нанесення ударів.
Він працював в десяти областях. Які це області?
Це переважно центр України, Київ, здається, Черкаси, Кіровоград, Вінниця і вниз Одеса, Миколаїв, до речі, здається, так.
Чим вони аргументують? Ну, тут зрозуміло, ви сказали про те, що вербування. Які ще в них аргументи про те, що в них же тут є рідні, сім'ї, вони, ось ці люди, які йдуть на поводу в Росії, чи вони думають про своїх близьких? І як потім, власне, реагують сім'ї, коли дізнаються, що в них не те, що на вулиці, а в їхньому будинку ось є зрадник?
В цих ситуаціях, в подібних ситуаціях людиною переважно рушійною силою є або особисті переконання, що він себе не бачить членом нашого суспільства, чи патріотично, не є патріотично налаштованим, і взагалі, що ця війна його не обходить, скажімо так, що він чи не вважає цю війну війною, а конфліктом називає, чи так званою С В О. Або такі антипатріотичні, антиукраїнські мотиви, або жага до коштів, або інші такі ноти, на які, на такі важелі, які ворог може натиснути, що людина згоджується, згоджується, причому самостійно, без примусу. Тобто це не так, як показують в американських чи в голлівудських фільмах, що у якогось з головних героїв людей, людину, близьку людину забирають в заручники, і вона має діяти в спосіб вигідний зловмисником. Тут абсолютно добровільно і чітко розуміючи порядок своїх дій. А рідні потім завжди піднімають голову і руки, і очі вверх до верху, не розуміючи, що таке, не, не вірячи, що таке може бути із їх, із їх знайомою людиною.
Ну, це благополучні сім'ї, абсолютно нормальні, цивілізовані. Невже вони не комунікують своїм рідним і, і не бачать, що відбувається?
Ну, в деяких випадках людина, людині вдається, наприклад, одному з цих, який сідав на хвіст колонам, він одружений, дитина або двоє школяри, школярі, то сім'я не знала, він абсолютно внутрі себе це переховував, на роботі не знала. Він, йому вдавалося уникати такого викриття в, в домашньому чи в робочому середовищі.
У мене ще одне таке питання стосовно сім'ї, ну, тому що це стрес для рідних, особливо якщо вони навіть не підозрювали, що відбувається. В майбутньому чи працюють з ними фахівці, можливо, психологи, як рідним опанувати себе після такого?
Звичайно, я хотів би розповісти про це детально, якби знав і не, не хочу забрати хліб у фахівців з психологічної допомоги.
Принаймні, чи відбувається така робота з...
Якщо це відбувається, це відбувається в індивідуальному порядку і на кваліфікацію злочину не впливає, тому, звичайно, слідчі і наші противники в ході спілкування, в ході документування злочину комунікують із рідними. І В межах діючого законодавства, в межах чинного законодавства, в межах тих норм і правил надається сприяння для того, щоб ті люди, які не вчиняли злочин, тобто ми говоримо про рідних, які не знали, тобто не були співучасниками, щоб вони не почували себе, не почували себе теж винними або е, щоб їх права не були порушені. Як громадянина України, як людини, яка хоче піклуватися навіть вже з потенційним злочинцем, чи вже з людиною підозрюваною, чи не засудженою, що вона мала на це право.
На жаль, попри те, яка масштабна робота ведеться Службою безпеки України, все одно дуже багато є агентів, які намагаються скерувати вогонь по Збройним силам України. Нещодавно, знову ж таки, ес бе у затримала одного із таких агентів. Розкажіть, будь ласка.
Це був мешканець Києва, який проживав у Вінниці, та його знайомий, до речі, бариста, який мешкав у Вінниці. Ці громадяни діяли в схожий спосіб. Один з них отримав завдання облаштувати на шляхопроводах камери відеоспостереження для фільмування руху колон трасами України, а потім отримав завдання відслідкувати місця знаходження сил протиповітряної оборони на території нашої області для нанесення відповідно ракетно-бомбових ударів по ним. А інший його колега, назвемо так, співучасник, мав схоже завдання і теж намагався в межах Вінницької області відстежувати місця знаходження наших сил оборони, військових частин, зокрема сил протиповітряної оборони. Вони були викриті, затримані, отримали підозру про вчинення особливо тяжкого злочину державна зрада.
Ще одна справа стосується е, підпалу Те Це Ка. На щастя, не вдалося цього зробити, тому що Служба безпеки України оперативно спрацювала.
Ми у взаємодії з Нацполіцією продовжуємо викривати і затримувати подібних паліїв. Це, повторюсь, як ми на початку розмови говорили, це не, переважно неповнолітні. Однак ці неповнолітні вже деякі з них мають по кілька епізодів такої діяльності. І якби не зупинили, наприклад, цього фігуранта у Вінниці, не затримали по гарячих слідах, то він наступного дня мав їхати в інший регіон, у нього вже було завдання по іншому регіону, був визначений об'єкт, і він мав працювати вже там.
Ще одна така справа, ситуація, яка набрала досить великих масштабів на території України. Це люди, які не є прихильниками Росії, але тим не менше завдають чимало клопоту державі, ухилянти.
І ті, хто допомагають їм виїхати за кордон. Бачимо щодня, що схеми перетину кордону, незаконного перетину кордону, ну, кожного разу вигадують все нові і нові. Наскільки масштабна ця ситуація? Наскільки витрачається сил, ресурсів на от усунення саме цієї проблеми?
Служба безпеки у взаємодії з колегами по правоохоронному блоку та силами оборони максимально сприяє Збройним силам України задля забезпечення їх роботи. А їх робота в даному випадку полягає і в тому числі і в проведенні мобілізаційних заходів. А люди, які намагаються організувати канали виїзду наших співгромадян, потенційних призовників, однак які ухиляються від призову, або які тут підробляють документи задля унеможливлення їх призову незаконно, то вони, звичайно, несуть відповідальність в залежності від тієї статті, що вони вчиняють. Це або незаконне переправлення осіб через державний кордон. Зазвичай це відбувається, чи вони обіцяють, принаймні, переправлення до сусідніх країн поза пунктами пропуску. Це або через лісові масиви, чи степові, або через водні, водні ресурси, через річки. Ось, і не щодня, а в переважній кількості ці схеми повторюються, вони нового нічого не вигадують. Однак вони намагаються більш діяти більш вигадливо, більш, на свою думку, ефективно, дотримання вимог конспірації, перестраховки і решти-решти. Однак це не заважає нам з колегами з Нацполу і прокуратури фіксувати ці злочини, документувати їх та блокувати ці схеми.
Ще хочеться зачепити тему прихильників Р Ф, які е, не приховують своїх вподобань через соцмережі. Е, наскільки вони шкодять Україні от своїми діями, своїми дописами і, знову ж таки, чи розуміють відповідальність за свої дії?
Ну, алгоритми соцмереж і роботи інтернет я детально, оскільки не ай ті-фахівець, не можу пояснити до кінцевої точки. Однак ви розумієте, що будь-який рух, будь-яка ваша дія в мережі, а якщо це соціальна мережа, не залишається без наслідків. Тобто уподобання чи поширення Воно передбачає рух цієї інформації далі. І якщо людина на третьому році війни, як ви говорите, повномасштабного вторгнення, так, може собі дозволити лайкати чи ширити відео російських пропагандистів, які, м'яко кажучи, не говорять правду, а іноді і навпаки, не, маючи ненависть до України, говорять такі речі або пишуть, які навіть і читати патріоту України, громадянину України не варто і не слід.
Повномасштабно.
Тому це їм не заважає такій категорії громадян. Нещодавно цього тижня було повідомлено двом мешканцям Вінниці про вчинення злочину, передбаченого статтею першою, частиною першої статті чотириста тридцять шість зі значком два. Ці громадяни не визнавали війну війною, вважали Росію в лапках непереможною країною. І в такому дусі всі ці російські наративи, які ми чули, чули і чуємо, вони їх ширили в тому числі в заборонених в Україні соцмережах, ВКонтакті та інших.
Вони постають перед відповідальністю за систематичну таку свою діяльність. Чи достатньо одного допису для того, щоб зрозуміти, що ця людина є потенційно небезпечною для країни?
Перед прийняттям рішення про доцільність чи можливість повідомлення людині про підозру проводиться ряд організаційних процесуальних заходів, в тому числі і експертиз. Якщо в одному випадку експерт може сказати по одному допису чи по одному висловлюванню, що ці висловлювання дійсно несуть шкоду безпеці держави та ця діяльність є дійсно підривною в інформаційній сфері. Іноді для цього потрібно кілька дописів, тому кожна ситуація індивідуальна, і сказати, що от швидко, що цей винен, цей не винен, неможливо.
Підсумовуючи нашу розмову, хочеться акцентувати увагу на м- пильності, мабуть, рідних, все ж таки, батьків, якщо ми говоримо про підлітків. Ваші поради, на що звертати увагу, якщо це не підлітки, якщо це вже дорослі люди, знову ж таки, рідним, як себе вести, що робити, аби запобігти ось таким ситуаціям?
Задля унеможливлення і активної протидії ворогу і унеможливлення таких випадків в майбутньому ми запустили інформаційну кампанію під назвою «Спали ФСБшника». Основним гаслом, слоганом є «Не пали своїх, а спали ворога».
Для цього
Спали ФСБшника, тут, мабуть, треба е, уточнити, що це не в прямому сенсі, а все ж таки в переносному.
так, це є і назва чат-боту, який створений, і він дозволяє людині, до якої звернулись з пропозицією вчинити протиправні дії, дозволяє повідомити про це нас, саму людину, якщо ми говоримо про неповнолітню, або її батьків, вони можуть так само звернутися в чат-бот і надати дані, чи номер телефону, чи нікнейм, юзернейм того абонента, чи того куратора, чи контакта із мережі, який звертається з пропозицією про вчинення незаконних дій. Також це буде інформкампанія, є в соцмережах, активно запустили на телебаченні, і там є великий інформативний, якісний відеоролик, де на прикладі двох історій пояснюється, як воно може бути в реальному житті.
Вже зверталися у Вінницькій області до цих чат-ботів, і чи є випадки, коли або батьки, або самі, можливо, підлітки зверталися і казали про те, що от до них виходять на зв'язок з такими пропозиціями?
Маємо статистику загальну по країні, що за місяць діяльності чат-боту понад вісімсот звернень вже отримано, в тому числі деякі не, деякі були, звичайно, на пересторозі і завчасно зреагували, скажімо так, а деякі реально допомогли вчиненню злочину і, і убезпечили об'єкти сил оборони чи об'єкти критичної інфраструктури нашої країни.
Ви кажете, що деякі зреагували зарано, але чи буває зарано? Чи краще все ж таки зробити ось ці кроки раніше, ніж потрібно?
Звичайно, краще зайвий раз повідомити, перестерегтися і звернути увагу на поведінку свого колеги чи свого рідного задля попередження вчинення і ним злочину і нанесення шкоди нашій обороноздатності чи життєдіяльності.
Дякую вам за розмову і у вашому обличчі дякую вашим колегам за ту роботу, яку виконуєте і захищаєте Україну.
Дякую вам.
Ну, а глядачам нагадаю, щоб були пильними.